Польща завжди з Україною. Це вчергове підтвердили іноземні волонтери, які подарували два шкільні автобуси для учнів Малошпаківського ліцею. Бо свій транспорт керівництво закладу передало на потреби Зе Ес У. А довозити дітей з дев'яти сіл у навчальний заклад чимось треба було. Відтак батьки школярів звернулися до волонтерів з Гданська, які відгукнулися допомогти.
Водій шкільного автобуса Віктор Удот роздивляється новенькі автобуси, які передали волонтери для Малошпаківського ліцею. Старий шкільний автобус відправився з ним на фронт, де і донині успішно допомагає виконувати бойові завдання нашим військовим.
Перевозив особисто е, тільки ну, особовий склад, ну, військових хлопців на передову, ну, кругом. Їздив по цілій майже і Слав'янську був, Краматорську, і Сіверську був, і був кругом, їздив. Ну, возив військових хлопців на кругом їздив. І звідси, і з Хмельницька, і з Львова забирали, кругом їздив.
Свій автобус віддали для Зе Ес У, а потреба в транспортному засобі для дітей залишилася. Відтак керівництво школи разом з батьками почали шукати допомоги у волонтерів за кордоном. Придбати та транспортувати їх погодилися меценати з Гданська.
Дітей у нас підвозиться багато, це порядка дев'яти сіл ми організовуємо підвезення, сто тридцять п'ять дітей підвозиться. Ось ми звернулися за допомогою до польських меценатів, які нам погодилися придбати два автобуси, їх, привести їх зрештою до ладу і передати просто в якості гуманітарної допомоги українській стороні.
Ці два автобуси раніше перевозили дітей у Франції, потому стояли в Німеччині. Волонтер Анджей не хоче зізнаватись, у скільки обійшлися йому і його колегам транспортні засоби. На запитання, чому поляки допомагають українцям, відповідає просто.
Na pytanie, dlaczego Polacy, Polki i Polacy pomagają Ukrainkom i Ukraińcom, odpowiedź jest prosta.
На запитання, чому поляки допомагають українцям, відповідь проста. Ви для нас як брати і сестри.
Ponieważ traktujemy was jak siostry i braci.
Українські волонтери вражені всією допомогою, яку надає Польща для України. Зізнаються, лише спільними зусиллями можна подолати ворога.
Було прохання школи, була ідея з польською стороною це все придбати для е, сільської школи. А моя задача була це все втілити в життя, зробити цей організаційний процес, щоб сьогодні ці автобуси прибули саме в школу. Тобто від ідеї до результату от якраз і стояла от моя волонтерська діяльність, от саме от в такому цьому і ключі виражалася.
Зовсім скоро передані автобуси почнуть виконувати свою функцію – перевозити дітей з дев'яти сіл у навчальний заклад. Колишній шкільний автобус нині успішно допомагає нашим військовим на фронті, а польські волонтери запевнили, допомагатимуть Україні стільки часу, скільки буде потрібно. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.